Доброго дня, шановні учасники круглого столу. Після Революції Гідності ми розпочали дуже такий амбітний проект, а саме відродити як славну історію української кооперації, а найперше розпочати новий етап розвитку України. І коли нас питають, які основні інновації потрібні нам зараз, основне, основна інновація – це є формування активного громадянина, це є формування активного господаря, активної громади і гідного народу, який займає своє справжнє місце під сонцем. І ось, коли ми говоримо про якісь певні такі поради щодо щодо реформування держави, ми опираємося на сім принципів кооперації, які є практичним реформуванням української економіки. Найперше, тому що вони доказали свою доцільність в історії, коли українці, не пішовши не шляхом якихось кредитувань, високих кредитувань міжнародних структур, а найперше шляхом ощадності, шляхом проведення мікрокас типу Райфайзенка, Шульц-Девіч, змогли нагромадити величезні капітали, побудувавши заводи, побудувавши залізниці, побудувавши школи, академії, ліцеї. Це є славетна історія, період історії нашої кооперації. Наприклад, іншим таким завданням, тому що ми якраз Український кооперативний альянс та Перший національний аграрний кооператив взяли участь у міжнародному кооперативному саміті у Квебеку цього року, і гаслом міжнародної кооперації стало наше завдання принести демократію в економіку. Чому? Тому що основна причина бідності – це те, що люди не беруть участі у рішеннях. І ось кооперація, вона формує активного творчого ініціативного господаря за системою не просто, що хтось є певним клієнтом чи банку, чи якоїсь певної фірми, чи супермаркету, а воно формує співвласництво. Тобто людина зацікавлена у якості тоді, коли вона стає співвласником тих процесів, в яких вона бере участь. Крім того, що приносить кооперація, перше завдання – це є гарантія свобод людини і підприємництва. По-друге, це є формування соціальної безпеки. Як ми побачили в історії, ні найкраща конституція, ні жодні закони не здатні захистити нас від того, якщо хтось бажає змонополізувати право рішення. Лише активні громадяни, які освічені, які готові прийти і стати пліч-опліч один одному і гарантувати твоє право на свободу та діяльність. Тому що кооперація приносить добробут, а добробут є лише тоді, коли є мир. І ось саме це завдання, можливо, таке досить широке, але кооперація це формує і реалізовує принцип Конституції, що народ є джерелом влади. На мікрорівні це є реалізація сталого розвитку громад, це є поняття освіти, менеджменту, це є поняття раціонального використання ресурсів, а на макрорівні це є реальна презентація інтересів свого народу.
І ось, коли якраз ми починаємо ось цю формулу кооперації, тому що, як вже було сказано, дуже багато є невикористаних можливостей для нашого народу, які причиною є те, що багато суспільних інституцій живуть самі по собі. Є необхідність нового формули відносин влада, бізнес, наука. І ось я хочу вам представити ось цю таку формулу, яка, я думаю, що ми її повторимо сьогодні. Ось це формування держави в державі, ось це історично, коли ми бачимо, що дуже важливим є формування комплексного кооперативного циклу, а за системою навіть ось цього історичного досвіду, коли українські кошти зберігалися в українських мікрокасах, які формувалися великі кооперативні банки. Українці користувалися такими споживчими спілками, як Центросоюз, уникаючи будь-які невиробничі витрати в комерції. Знову ж таки, такий принцип, як Маслосоюз, коли якраз відродило велику славетну історію українського сільського господарства, і саме Центробанк, який став свого роду такою економічною кровоносною системою. Якщо ми проаналізуємо зараз, ми маємо всі можливості відродити цю історію, тому що якщо наші діди, прадіди це робили в умовах колонізації без власної політичної незалежності, то що нам зараз заважає це відродити в умовах справжньої політичної незалежності і стати дійсно господарями на своїй землі? Дякую вам.